Літо – пора відпочинку, спеки й активного дозвілля на природі. Проте саме в цю пору зростає кількість нещасних випадків на водоймах. Купання в заборонених місцях, нехтування правилами безпеки та вживання алкоголю – основні причини трагедій. За інформацією ДСНС, у Могилів-Подільському районі цього року вже загинула одна людина.
З початку 2025 року на території Вінницької області сталося 32 події на воді, при яких 24 особи загинуло, 8 врятовано, з яких троє дітей. За аналогічний період 2024 року на території Вінницької області сталося 37 подій на водних об'єктах, з яких 26 людей загинуло. На території Могилів-Подільського району станом на сьогодні за 2025 рік сталася одна загибель на воді.
Не всі мешканці дотримуються правил безпеки під час купання. Однак рятувальники наголошують, у Могилів-Подільському районі немає обстежених зон відпочинку.
Як на території Вінницької області, так і на території Могилів-Подільського району не визначено ні одного місця масового відпочинку людей на водних об'єктах, на яких проведено обстеження акваторії дна. Комісії із техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій при районній військовій адміністрації, так і при територіальних громадах прийнято рішення комісійно про відтермінування початку купального сезону, тобто купатися заборонено на всіх водоймах, де не обладнані місця масового відпочинку на водних об'єктах.
Вода не прощає помилок. Варто лише на мить втратити пильність, і наслідки можуть бути фатальними. За даними ДСНС, більшість нещасних випадків стається саме через нехтування елементарними правилами безпеки.
Основні правила поведінки на водних об'єктах: не залишати дітей без нагляду дорослих, купатися дозволено при температурі води не нижче 18 градусів, температури повітря не нижче 24 градусів. Не стрибати у воду, якщо ти не знаєш глибини та стану дна. Після прийому їжі купатися можна тільки через 1,5-2 години. Не можна під час купання вживати алкогольні напої.
Аби не втрапити в халепу під час відпочинку на воді, рятувальники радять перш за все обирати безпечні місця. Якщо стало зле у воді, ногу звела судома тощо, треба голосно, без сорому кликати на допомогу і ні в якому разі не панікувати.
Першочергово, якщо ти став свідком, коли людина топиться, потрібно набрати 101, повідомити рятувальників. І якщо немає небезпечних факторів, Можливо до людини підплисти, якщо ти впевнений в своїх силах, підплисти ззаду, обхватити її груди, підплисти до берега з нею, набрати 103, викликати швидку допомогу, при можливості надати першу домедичну допомогу.
Дотримання елементарних правил поведінки на воді може зберегти життя. Фахівці ДСНС вкотре звертаються до громадян із проханням бути обачними на водоймах. Лише обережність і відповідальність зроблять відпочинок безпечним для всіх.